Всім привіт! Сьогодні ми починаємо наш третій е, урок з контент-плану е, за допомогою штучного інтелекту. Це дуже буде короткий урок, але дуже змістовний. Е, Немає ніякої різниці, де ви працювали з аналізом цільової аудиторії. Якщо ви притримувались моїх рекомендацій, ваш аналіз, він повинен бути в Google документі. В мене відкрита інструкція до уроку три, як ви її зможете знайти, ви її зможете знайти в, в, в матеріалах уроку, так? І ми починаємо. Ми знову можемо починати новий чат чи робити це в старому чаті. Я почну з нового. В мене ці документи, вони, вони в мене всі збережені на комп'ютері. Я їх зберігаю таким чином, так, нажимаю файл, тут завантажити як документ пі ді еф. І він в мене, ось ці документи в мене вже збережені. Це аналіз і розпаковка особистості. Сюди я підкріпляю ці два документи, так? Вони в мене, так, вони в мене на робочому столі. Це розпаковка особистості, аналіз СЕО. Далі я йду в інструкцію і бачу перший промпт. Промпт для створення контенту для нейрографіків. Я його копіюю, ну, спочатку виділяю, контрол-С, і так мишкою, потім йду сюди і вставляю, і відправляю. Він, йому потрібен, потрібен час, щоб подумати, проаналізувати все. Ми чекаємо. І він нам пише. Він зараз починає вже писати нам, нам контент-план. Ви можете його використовувати як ще одні ідеї, але нам потрібно в нього ввести ще один промпт, який дасть йому структуру нашого контент-плану. Ми виділяємо промпт номер два і повертаємось у це вікно чату. І вставляємо другий промпт. Трошки ще почекаємо.
Тут ми вже досить детально да, е, дали йому контекст, е, завдання, е, які пости нам, е, які рубрики, е, е, д- дали йому яке співвідношення експертного контенту е, з лайфом та е, місії, підтримуючий контент. Е, Це все е, ви вже знаєте, і саме це ми дали йому в інструкції, щоб е, він нам саме такий контент-план написав. І ось він навіть оформив таку таблицю, дуже зручно, е, дуже, ду- дуже зручно використовувати, і ми е, зможемо навіть, е, якщо нам хочеться щ- е, пост е, якось допрацювати, ми можемо сказати йому е, окей, е, окей, давай е, детально розберемо, розберемо пост, е, пост е, перший, е, м, місія, е, місія, м, місія і підтримка. І далі можна, е, можна попро- пропрацювати кожен пост, е, яка рубрика, текст, так? А тут ми можемо допрацювати текст. Тобто ми можемо е, його коригувати, якось е, деталі прописувати, е, е, просити його про це. Е, І це дуже га- е, добре робити вчасно. Е, Тоді він е, дуже класно справляється з цим, да- навіть дає рекомендації до візуалу, е, да все інше. І так можна робити з кожним постем з цієї таблиці. Ой. Тобто ви зрозуміли. Я е, надіюсь, що це було дуже корисно. Е, До зустрічі на слідуючому році.